Як потрібно підготуватися до лікування біопатитом? Вам необхідно здати певний перелік аналізів. Це загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, це біохімія крові, обов'язково глікозильований гемоглобін, індекс ХОМА, інсулін, холестерин, Т Т Г, вітамін Д, ферритин. Можливо, це будуть ще інші аналізи, які вам порекомендує ваш лікуючий ендокринолог. Також важливо виключити або лікувати супутню патологію. Якщо у вас гіпотиреоз, ви знаходитесь на якомусь лікуванні, про це необхідно обов'язково сказати вашому лікуючому лікарю та приймати відповідну терапію. І також необхідно відновлювати та поновлювати дефіцитні стани. Це може бути дефіцит вітаміну Д, який дуже розповсюджений, незважаючи на те, що ми знаходимося в літі. Але пацієнти наші працюють, знаходяться на роботі, мало перебувають на сонячному світлі, тому коригувати дефіцит вітаміну Д – це вкрай важливо. Також із-за збіднення раціону, із-за того, що пацієнти будуть менше, скажімо так, вживати меншу кількість їжі, необхідно коригувати дефіцитні стани. Це може бути дефіцит заліза, дефіцит цинку, дефіцит та інших багатьох нутрієнтів, дефіцит магнію, дефіцит вітамінів групи Б. Тому за цим всім потрібно спостерігати і вам необхідно контролювати свій раціон.